Якщо полюбляєте гриби, залишайтеся зі мною. Сьогодні готуємо смачну грибну підливу зі сметаною. Для нашої грибної підливи нам потрібно гриби, у мене будуть печериці, шампіньйони, вершкове масло, ріпчаста цибуля, борошно, сметана, трішки грибної підливи, сіль, перець, олія та трішки води. Спочатку займемося грибами, ми їх почистимо та наріжемо на квадратики. Підготовлені грибочки відправляємо обсмажуватися на сковорідку до готовності. До грибочків додаємо трішки солі та грибної приправи. Поки наші грибочки обсмажуються, ми займемося цибулькою. Нарізаємо її на міленькі квадратики. Аромат від грибочків стоїть уже чудовий, тож додаємо сюди цибульку. Перемішаємо та залишаємо на сковорідці готуватися до повної готовності цибульки. В каструльку, друзі, виливаємо стакан водички та ставимо на вогонь. Вода закипіла, тож викладаємо сюди підсмажені наші печериці з цибулею. Тепер нам потрібно взяти 2 ложки борошна, додати трішки холодної води, гарненько його розмішуємо, щоб у нас не було комочків. Перемішали до однорідної консистенції. Тепер, друзі, додаємо сметану. Сметани ми додамо 3 столові ложки. І знов гарненько замішуємо. Цю суміш ми зараз додамо в каструльку, де знаходяться наші грибочки та цибулька. Вливаємо та перемішуємо. Трішки додала пів стаканчика води, тому що наша підливка була загуста. А зараз ми додаємо ще трішки солі, пробуємо на смак, спеції, якщо хочете грибні ще додаєте. Та також зараз додаємо вершкове масло. Воно зробить смак ще більш ніжнішим та смачнішим. Варимо ще декілька хвилин на маленькому вогні. За бажанням можете додати чесничок.
Та прикрасити зеленню. Друзі, грибна підлива майже готова. Зараз розтопиться вершкове масличко. Сіль, перець, спеції ми вже додали. Смак чудовий. Тож накриємо кришечкою, потримаємо 5 хвилин та запросимо рідних до столу. Страва дуже смачна. Підлива грибна виходить дуже апетитненька. Можна використовувати як окрему страву, а також подавати до картопельки. Присипемо зверху кропчиком. Дякую, що пробули зі мною. Ось таку смачну підливу грибну ми з вами приготували. Тож готуйте, хай вам смакує та завжди вдається.